У місті Броди відкрили сучасний простір для дітей та дорослих МАК. Майстерня активних. Тут створили неймовірні умови для навчання та розвитку, просторі та сучасні класи, цікаві заняття та кваліфіковані викладачі. У день відкритих дверей кожен охочий міг прийти та ознайомитися з унікальною програмою навчання, зареєструватись у групах та познайомитись із викладачами. А на найменших чекала розважальна програма з аквагримом та аніматорами.
Я викладач творчої майстерні. Запрошуємо вас у наш простір, адже це нестандартне навчання, в якому буде і хореографія, і вокал, і музичне навчання, і ораторське. Будемо працювати над дикцією та емоціями, впевнено поводити себе на сцені та розкривати усі таланти. Запрошуємо і чекаємо ваших діток у творчій майстерні.
Як розповіла нам засновниця, що заняття тут розраховані не лише для дітей, але й для дорослих.
Пані Мирослава, ми вас вітаємо з відкриттям. Розкажіть нам коротко про МАК, про цей простір для дітей.
Щиро дякую. Коротко, як завжди, не вдасться, але я постараюся. Будемо працювати з дітками, починаючи з трьох років, закінчуючи їхніми матусями, татами, бабусями, дідусями, тому що навіть курси англійської для дорослих також будемо впроваджувати.
Чи великий викладацький склад у вас вже?
У нас буде працювати двадцять педагогів, тому що е, так склалось, що на кожен напрям йде відповідний педагог працювати. Е, всі ці педагоги є практикуючими вчителями, вони працюють у закладах освіти. Відповідно, вони е, мають освіту, пройдені всі курси, володіють інформацією, як то кажуть, є в темі. А тут просто будуть надавати додаткові послуги дітям та дорослим.
З якого віку до вас можна приводити діток і до якого віку можуть приходити дорослі?
Від трьох років і до дев'яноста. Дай Боже кожному дожити і дев'яносто вчити англійську.
Клас, ми бажаємо вам процвітання і дякуємо, що нас запросили.
У такий важкий час для країни дуже сміливо розпочинати щось нове або підтримувати економіку та найголовніше дбати про освіту наших дітей. Адже так хочеться, щоб у них було справжнє дитинство, без повітряних тривог та під мирним небом.